Як жити? Людина все, що робить, задля щастя, експериментів варіантів не злічити, адже ніхто не знає, як же вдасться. Тому ми експериментуємо, як жити. Одне лише варто запитати, чи варто міри в тім не мати? Чи тим, хто хотів завзято катувати, вдалося щастя врешті пізнати? А може, хто Ісуса розпинав опісля того щастя відчував? Вже скільки тисяч літ минуло, ви точно про те щастя б чули? То, може, інквізитор, хоч один, зміг спрагло щастя віднайти. Без винних душ, без ліку мордувавши, чуже майно собі забравши. Людина все, що робить, задля щастя, експериментів варіантів не злічити, адже ніхто не знає, як же вдасться. Тому ми експериментуємо, як жити.